Унаслідок ворожої атаки Б П Л А в Броварському районі постраждала людина. Чоловіка госпіталізували в місцеву лікарню з травмою ноги та шиї. Постраждалому надається необхідна медична допомога. І більше подробиць вже готова розповідати наша журналістка Ірина Коваленко. Вона працює на місці пригоди. Іро, вітаємо тебе. Які руйнування ти побачила?
Вітаю, колеги. Так, я перебуваю зараз у Броварському районі, і як ми знаємо, що тут уночі два об'єкти зазнали руйнувань внаслідок атаки безпілотників. Я зараз, зокрема, перебуваю біля автосалону. Ви можете на власні очі зараз переконатися, все вигоріло вщент. По-перше, приміщення автосалону, дах, вікна повилітали. Навколо мене неймовірна велика кількість скла, різних частин покрівлі. Також бачимо всюди розкиданий керамзит. Це те, що, ймовірно, утеплювачем слугувало на даху. Ну і основне – це шість автівок, легковиків, які тут були, продавалися, вони повністю вигоріли. Зараз навіть не можемо сказати, якої марки це було авто, тому що вогонь знищив усе. Також хочу зауважити, що є от дві локації. Нам ДСНСники розповіли більш детально про загальні руйнування. Будь ласка, почуйте пряму мову речниці пані Вікторії Рубан.
Внаслідок влучання виникла пожежа на двох локаціях. В одному місті постраждали автомобілі, в іншому місті знищено вогнем шість автомобілів і частково територію С Т О, адміністративну будівлю. На жаль, постраждало двоє людей.
Зауважу про постраждалих більш детально. Тут на території автосалону жодна людина не постраждала. Про двох постраждалих йдеться на іншій локації. Це шістдесятиоднорічний чоловік. Він отримав ушкодження і також множинні поранення отримав тридцятисемирічний чоловік, і його госпіталізували у місцеву лікарню, як ми знаємо. Попередньо в нього травма ноги та шиї. І зараз, за повідомленнями Київської обласної військової адміністрації, йому надається вся допомога медична. Ну і на сам кінець хочу, от, щоб ви побачили, яких наслідків завдає щоденна, щонічна російська атака. Все зруйноване, зруйнована наша економіка, тому що ми розуміємо, що авто продають заради того, щоб підтримувати українську економіку, заради того, щоб підтримувати наш бюджет. Ну і Росія таким чином знищує і людей, і, відповідно, знищує наш економічний потенціал.
Я обов'язково одразу зараз переміщусь на іншу локацію і вам оперативно повідомлю, що з двома постраждалими, який їхній стан зараз. Ну і відповідно покажу там наслідки влучання частин Б П Л А у Броварському районі. Поки в мене наразі все, передаю вам слово, колеги.